Подивіться на цього крота. Подивіться, що вона робить. Добре, що цей ніс курносий і можна отак піддерти стільки землі. Лягає у болото, свині не видно. О, що робить. О, купається. Вже скоро на півсадка буде яма. Машунь, Машунь, не рий, не рий, Машуня. Ви вже скоро на дорогу вийдете. Ну, такі в нас купателі. О, отак. О, отак. Отак дуже добре, да? А лягти на другу сторону здоров'я не вистачає, да? Там же ж є куди мордочку покласти. Отакі, отакі наша красота наша.